Вітаю вас, дорогі брати, поважні сестри, молодь, діти та всі, хто дивляться нас. У дві тисячі двадцять четвертому році я щиро бажаю для кожного з вас міцного здоров'я від імені медичного відділу Української унії. Але як всі ми добре розуміємо, що те, щоб ці мрії, ці побажання здійснилися, то від того, хто отримує їх, потрібні певні дії, щоб їх реалізувати. Кому вони адресовані. Та як і сам Господь, створивши людину, благословивши її, бажав для неї і продовжує бажати для самого кращого добра і щастя. Але сама людина, а точніше її вибір, а, вирішують, чи здійсняться ці побажання, ці бажання, чи ні. Тому давайте у дві тисячі двадцять четвертому році будемо більше докладати зусиль для нашого фізичного здоров'я. Всі ми добре розуміємо, що всі добрі і правильні дії починаються з думок. Але щоб вони були корисними і правильними у правильному русі, нам потрібно обирати правильну і Богом натхнену літературу. Тому пропоную кожному з вас на протязі цього року приділити більше уваги дослідженню книги «Поради щодо їжі та харчування». Завдяки їй у вашій голові створиться базова уява про Божі наміри, як підтримати наш організм, наше тіло, хоч спотворене гріхом та хворобами, у кращому та здоровому стані. Давайте будемо більше старатися для себе та наших сімей обирати здорову інформацію, здорове оточення, здорову музику, здорові обставини, а особливо здорову їжу і здорові напої. Тільки так ми зможемо на достойному рівні прославити нашого Бога. Як апостол Павло в перше Коринфян десять тридцять один радить нам: отож, все, що робите, їсте чи п'єте, або що інше робите, все робіть на славу Божу. Давайте прикладати максимальні зусилля стримувати наш, наші смаки, наш спотворений смак від шкідливого, некорисного, нездорового, того, що руйнує. Тому тринадцяте січня – це особлива субота для Всесвітньої церкви адвентистів сьомого дня реформаційного руху. Це субота здоров'я. Медикомісійний відділ Генеральної конференції вибрав для наших роздумів таку тему, як стриманість. Ця тема стосується всі, всіх сфер нашого життя, а особливо нашої їжі та нашої, та наших напоїв. Це важлива риса характеру, як стриманість, потрібна людям, особливо в останні часи нашої історії, нашої землі. Навіть наші відносини один з одним часто є напруженими.
І в них не вистачає стриманості, щоб вони залишилися мирними та стабільними. Та як спокуси, які розраховані віддалити нас від Бога і один від одного, збільшуються з кожним днем, тому нам самим потрібно розвивати та зростати і розвивати в собі стриманість. Апостол Павло, ілюструючи нашу потребу в цій якості на прикладі спортсменів, які, щоб досягти перемоги та нагороди, багато в чому собі відказують, від багатьох речей стримують себе. Цим самим тренують себе та свою силу волі, свою витривалість. Хоч нагорода іноді не варта цього. Але в нашій духовній боротьбі та значенні це невід'ємне. У досягненні результатів це дуже важливо у нашому спасінні, хоч і ми розуміємо, що нашими зусиллями не, ми не спасаємося, але без наших зусиль і сам Господь не допоможе нам. Точніше, Він не буде робити цього насильно. Погодьтеся з тим, що якщо би Єва проявила більше стриманості, то наша доля була би набагато краще. Та як і доля багатьох дітей зараз, вона є гіршою із-за того, що їх батьки не стримували своїх страстей і своїх вкусів, і свого апетиту. До прикладу, ми можемо взяти алкоголь або перелюб. Тому перше Солунян п'ять двадцять два написано: «Утримуйтесь від всякого зла». Істинна стриманість – це стриманість, яка побудована на Божій волі, Божому Слові та Божої мудрості, яку ми, яку ми можемо тільки знайти у Бога та Його церкві. Її суть у відмові від усього некорисного та розумно використовувати корисне. Вона побудована на десяти Божих заповідях. Людство без Бога дійшло до багатьох крайнощів, також у стриманості. Навіть до таких крайнощів, яких сам Господь не вимагає від людей, таких як монашество, різні дієти, різні обмеження, які можна назвати желізними, або інша крайність – це вседозволеність. Так, Біблія говорить, що в часи апостола Павла сорок чоловік прийняли рішення згрупувати, згрупувалися і вирішили не вживати їжу, відмовилися від їжі, щоб добитися смерті апостола. В той час, як сам Христос, Його істина, Його церква до цього не закликала і не закликає ніколи. Вона вчить любити ворогів і молитися за таких, і не бажати їм зла, але тільки добра. Для людини триматися золотої середини дуже важко без Бога.
Тому що принесе кожному з вас і мені ця важлива риса, як стриманість? Що вона дасть, якщо вона керована Божими законами? Вона допоможе нам розвити характер, який подібний до Христа. Вона допоможе розвити нам характер, який допоможе нам жити на небі серед небожителів. Вона зробить мене вихованим культурним християнином, навіть вже на землі. Вона допоможе мені мати приємні відносини в сім'ї з усіма людьми, допоможе мені стати людиною з великої букви, яка володіє собою, своїми діями, словами та думками. Зробить мене переможцем у всіх сферах. Соломон у приповісті шістнадцять тридцять два записав: «Довготерпеливий ліпший від сильного. Хто собою володіє, кращий від того, хто містом здобуває та завойовує». Але наша сила волі з гріхом ослаблена. Тому як і Павло, який все міг і мав велику силу завдяки Христу. Тому і кожному з нас потрібно черпати силу у Христа через Його Слово, тобто Біблію. В Біблії є багато прикладів людей, які мали проблеми з нестриманістю, і показані їх наслідки. До прикладу, ми можемо розглянути історію Ісава. Подібно Єві, він не стримувався в їжі. Він заради їжі знехтував Божим благословінням. Заради дочасного, надуманого, оманливої насолоди він втратив Боже благословіння і своє майбутнє. Тому багато є історій, багато є прикладів, таких як Валаам, Гієзія, Навал, Іуда, Ахан, які також не стримували свої плотські потреби, свою плотську природу, яка потім і перемогла все духовне. Сама велика нестриманість на нашій землі – це в сфері харчування. Тому що сам Господь наперед це сказав, що перед Його другим приходом люди будуть нестримані в напитках, в їжі, що приведе людей до загибелі. Як це було у житті людей, які жили до потопу. Спасенною буде невелика кількість людей. Шановна молодь, особливо для вас потрібна ця риса і цей принцип життя, щоб зберегти себе в чистоті і святості як для Бога, так і для своєї половинки. Вам потрібно берегти свої сили та здоров'я для глибокої старості. Тому важливе питання, як розвити в собі цю стриманість? Христос, тільки Він є бездоганним прикладом, бо Він прожив на нашій землі бездоганне життя. Христос, який утримувався від їжі на протязі сорок днів заради мого та твого спасіння. І Він закликає це робити і нас. І Він готовий допомогти кожному з нас.
Головне, щоб ми мали бажання і прийшли до Нього. І Він закликає нас прийти до Нього. Через апостола Матфія він говорить ще більше до нас, щоб ми не тільки прийшли до Нього, а щоб ми і навчилися від Нього ці важливі риси характеру, як стриманість, і керували своїми діями, Його мудростю і Його досвідом. Корили всі наш кожен вибір всьому, що добре та корисне. Коли ми йдемо по магазину і бачимо якусь шкідливу, лакомну річ, лакомну їжу, нездорову, і ми розуміємо, що це нездорова їжа, тому як важливо прийняти правильне рішення не покупати, не утриматися від покупки і прикладати для цього зусилля. Кожного наступного разу при спокусі купити, відмовте собі. Тому кожно, з кожним разом вам, для, вам буде все легше це робити і легше. Так ви роз, будете розвивати в собі силу волі, буде, і сила волі ваша буде зростати. І в інших духовних питаннях та спокусах нам буде легше протистояти дияволу. Тому подумайте над такою тренувкою стриманості при відвідуванні магазинів. Зверніть, звертайте більше увагу на корисні продукти, на корисну їжу. І ваш вибір будуйте не на... Робіть свій вибір, користуючись не апетитом або шлунком, а розумом та під дію інформації, яку відкриває нам Господь. Хоч наша плоть і лакомиться до всього шкідливого, але Павло говорить, що ми не боржники та не раби плоті, щоб слухатися її. Завжди обирайте те, що корисне, бо воно від Бога. І ви побачите, що з часом воно стане подобатися вам. Є така приказка «поначалу стерпиться, слюбиться потом», і вона є правдива. На превеликий жаль, все добре і хороше на нашій землі дається з певними труднощами та зусиллями. Всім сторонникам добра на нашій землі доводиться невесело і нелегко відстоювати Божу честь і Божі ідеї. Дух пророцтва дає нам добру підсказку на рахунок стриманості, як її розвити, але її нелегко реалізувати та втілити в наше життя. Підсказка слідуюча. Не перекушувати між основними прийомами їжі, навіть насінням соняшника. Між прийомами їжі повинно бути п'ять годин перерви. І тільки через дві години рекомендується вживати чисту воду. Так ми маємо можливість три рази в день тренувати цю важливу рису характера, як стриманість, і зберегти свої ресурси, які Бог подарив кожному з нас. Божа порада так, також в користуванні нашим язиком та володінням мовою, щоб ми навчилися Іноді мовчати в певних обставинах, особливо коли ми праві, або хтось нас, або хтось помиляється, ми праві, а хтось помиляється, або коли нас хтось ображає, то Господь рекомендує нам утриматися від образ, від взаємних образ, від, взаєм... від того, щоб ми здавали здачу, а навпаки, щоб ми молилися за образника. Важливим також є займатися профілактикою. Не слухати, не дивитися, не знаходитися там, де нас спокушують до нестриманості, вседозволеності і більше за все убігати від подібного, як Йосип. Більше знаходитися в такому середовищі та оточенні, яке надихає нас бути стриманими своїм прикладом, своїми звичками та традиціями. Будьте здорові та схожі на Ісуса. Бажаю, щоб в цьому році ваша стриманість досягнула нових рівнів. Амінь.